А зараз е, хочемо перейти вже до традиційного такого нашого етапу в нашій програмі. Е, перед вами чарівне коло, так як ми його називаємо, але зазвичай е, в ньому всередині кола загадують бажання, ну, дві-три дитини. Так, мрія зазвичай у нас одна, ми хочемо знайти батьків дитині-сироти. Ми хочемо, щоб ви зараз всі встали, діти, стали вокруг цього кола. І бачите, в нас сьогодні велика свічка, ну, власне, як і маленькі, горять усю програму, як уособлення всіх молитов, які сьогодні направлені саме на вас, на те, щоб у вас все було в житті добре. А тепер у нас є така можливість запалити маленьку свічку і забажати те бажання, яке ви, про яке ви казали. Можливо, про яке ви соромились або чомусь не сказали, але воно у вас є і таке таємне, скажімо так, так, бажання. А зараз, зараз ми потихеньку вимикаємо світло і будемо загадувати наше бажання. Так? Виключаємо світло повністю. Отак. Ну, бажаємо. А ми, дорослі, аплодуємо. Бачите, скільки у нас дитячих мрій. Дитячих мрій, які обов'язково здійсняться, так? Ми в це віримо. І тепер я хочу, щоб ви сіли знову на свої місця, і дорослі хочуть вам дещо сказати.
И хотя мы говорим о том, что детям вот больше нужны не подарки, чем любовь и внимание реально, ну, думаю, что все любят.
Ну, сьогодні такий день, сьогодні можна.
А сегодня такой день, да, мы молимся о детях, и дети все равно любят подарки, нам приятно сделать вам что-то приятное, поэтому мы сейчас вам подарим подарки. И символично то, что вот эти шарики устремляются вверх, и так и наши молитвы сегодня устремляются к Богу.
Власне, я теж вам хочу подарувати Біблію, тому що вже вам подарували, але ви маєте друзів своїх, де ви повернетеся назад в інтернат, і ви з ними поділитеся, щоб не тільки ви радість ту читали, але й щоб ваші і друзі.
Згадайте сьогодні добрим словом дитину-сироту. Ми віримо, ваша молитва врятує дитячу долю. Якщо до спільної молитви додати ще й корисні справи, тоді дійсно таки Україна стане країною без сиріт. Я дякую вам за те, що ви знайшли час, за те, що ви завітали до нашої студії, за ваші діл- е, справи, які ви робите. І дякую телеглядачам, що ці хвилини були поряд з нами, за те, що не перемкнули канал. Я думаю, це гарний доказ того, що ми усі разом робимо спільну і корисну справу. Дякую вам. Пам'ятайте, чужих дітей не буває, і кожна дитина повинна мати свою родину. На все добре і дякую вам ще раз.